Робити чи не робити щеплення? Коло цього питання вирують майже шекспірівські драми. Сьогодні ми спробуємо розібратись, а допоможе нам цьому головний дитячий інфекціоніст Міністерства охорони здоров'я Сергій Крамарьов. Зустрічайте його в студії. Добру мелодію, пане Сергію, згадали наші музиканти. Ще раз доброго ранку.
Да,
А якщо хочеш бути здоров, закаляйся, пам'ятаємо. А чи можна сказати, якщо хочеш бути здоровим, прищеплюйся?
это однозначно, потому что прививки – это уровень культуры и наше будущее здоровье.
Отже, ми вирішили запитати, чи варто робити щеплення у матусь, власне, які робили щеплення своїм дітям. Зараз давайте подивимося сюжет, який приготували журналісти «Сніданку з 1+1».
Співачка Глюкоза робить щеплення обом донькам. Артистка багато подорожує разом із дітьми. Європа, постійні перельоти за океан у Майамі. Тому вважає щеплення гарним захистом від хвороб.
Они у нас не сидят там за забором, и поэтому страшновато просто, что потом, не дай бог, какая-то болезнь, ты будешь понимать, что ты не предотвратил.
Адже брати на себе відповідальність за здоров'я дітей у разі відсутності щеплення зіркова мама не готова.
Я прививки делала, потому что я боюсь, вот знаете, какой-то ответственности.
Світлана Лобода теж впевнена, дитячі щеплення необхідні. Втім, кожного разу дуже хвилюється за свою донечку.
Очень тяжело их переживаю, мы сделали уже большое количество их. Конечно, насмотревшись программы того, что происходит периодически, я очень волнуюсь.
А ось мама цієї дівчинки не хвилюється. І хоча семирічна Аліна не має жодного щеплення, дівчинка ніколи не хворіла нічим, окрім застуди.
Активный, здоровый образ жизни, прогулки в любую погоду. Внимательно очень отношусь к питанию, очень внимательно.
Від щеплень 32-річна Аліка відмовилася, коли почала глибоко вивчати склад препаратів.
Все это в микрограммах, тут даже, допустим, ртуть, тяжелые металлы, в некоторые прививки входят материал абортных плодов. То, что никак совершенно не вкладывается в мое сознание, как можно это сознательно вводить в организм маленького ребенка.
Особливо вразило те, що діти потрапляють у небезпеку в перші дні життя.
Туберкулез и полиомиелит делается в первые сутки жизни ребенка. То есть это ужасно, я считаю.
Аби зміцнювати імунітет дитини, за словами Аліки, зовсім не обов'язково робити щеплення. Для цього достатньо вести активний та здоровий спосіб життя. Молода матуся впевнена, багатьом батькам легше купити антибіотик в аптеці, ніж загартовувати організм дитини.
Ну, погодьтеся, пане Сергію, що занепокоєність мам можна зрозуміти, тому що ми можемо згадати низку неприємних випадків щеплення дітей, які свого часу трапилися в Україні. Ваша реакція?
Дело в том, что все случаи, о которых вот писалось, много очень говорилось, и ну, до сих пор, как <laughs> вы видите, говорится, все это не случаи трагические после, вернее, вследствие прививок. Это все случаи, которые случились после прививок. К великому сожалению, дети болеют. На первом году жизни дети получают около 10 прививок. И на первом году дети чаще всего болеют. Поэтому по времени прививка может совпасть с той или иной болезнью, и, к сожалению, иногда очень тяжелой.
Угу. Перед тим, як робити щеплення, все-таки, що треба знати батькам? Найголовніше.
Главное, что надо знать, заболевания, против которых делаются прививки. Потому что прививки в основном делаются против очень тяжелых заболеваний. Это первое. Второе, должны знать, какие могут быть реакции на прививки. И для того, чтобы, ну, во-первых, вовремя предупредить их, а во-вторых, для того, чтобы вовремя обратиться к врачу, если будет такая необходимость.
Угу.
И очень важно, чтобы ребенок был здоров перед проведением прививки.
Ну, от сьогодні Всесвітній день імунізації людей, ну, а щеплення не тільки єдиний спосіб імунізації людського організму. Чому ви не кажете про те, що можна загартовуватись якось, якісь спортивні вправи робити вранці, принаймні, ну, я не знаю, обливатися холодною водою?
Ну, никто не отрицает закаливание как способ укрепления здоровья. Но, к великому сожалению, закаливание не может защитить человека от инфекционных заболеваний.
Угу.
Сколько бы человек ни закаливался, он все равно может заболеть той или иной инфекцией. Поэтому на сегодняшний день в мире не зря ж вот, организовали Всемирный день прививок. Прививка – единственный, наиболее надежный способ, который может защитить человека от инфекции.
Пане Сергію, на сторінці Facebook «Сніданок з 1+1» вас запитує глядачка Тетяна. Объясните, пожалуйста, необходимость вакцинации от гепатита Б в первый день жизни ребенка. Если в семье нет носителей вируса, нельзя ли отложить прививку до более адекватного возраста ребенка? И далее, не дает ли эта прививка дополнительные нагрузки на печень? Вот в моем случае, пишет наша зрительница Татьяна, столкнулись мы с негативными последствиями. После первой вакцинации от гепатита полтора месяца выводила ребенка из интоксикационного состояния. Пожалуйста.
Ну, как бы я мог прокомментировать этот вопрос? Первое, почему делается, ну, новорожденным детям действительно в первые дни жизни прививка против гепатита? Это связано с тем, что, во-первых, На первом году жизни у детей очень высокая вероятность заразиться этим заболеванием, потому что больше всего заболеваний встречается у детей на первом году жизни, и могут быть тяжелые заболевания, которые могут послужить как бы источником заражения гепатитом Б. Поэтому очень важно детей на первом году защитить от этого заболевания. Есть такая статистика, что если ребенок на первом году жизни заболевает гепатитом Б, то вероятность хронического гепатита в будущем, вероятность цирроза печени достигает практически 100%.
Угу.
Поэтому очень важно именно ребенка защитить на первом году жизни.
Є дзвінок, доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Доброго. Ваше питання.
Мене звати Марина, у мене семимісячна дитина, і у нас низький гемоглобін, нижче норми, 85. Чи можна в таких випадках робити щеплення, і якщо можна, то як це впливає?
Дякую.
Ну, действительно, уровень гемоглобина может быть противопоказанием для проведения профилактических прививок. В Украине существует календарь профилактических прививок, в котором написаны четкие противопоказания против проведения прививок, в том числе и уровень гемоглобина.
Угу.
Поэтому, если уважаемую слушательницу волнует этот вопрос, необходимо обратиться к врачу.
А я, готуючись до сьогоднішньої розмови, вивчаючи тему імунізації, вакцинації, натикався дуже багато разів на таку одну спільну думку правозахисників, які кажуть, що примусова вакцинація обмежує права та свободи громадян. І, зокрема, є поради батькам писати відмову від щеплень, а з адміністрацією навчально-виховних закладів домовлятися особисто або шукати дитячі садки, де немає непривитих дітей.
Ну, во-первых, я хочу сказать, что у нас нет в стране, нигде в мире нет принудительной вакцинации. Календарь действительно у нас называется календарь ну, обязательных прививок. Но это обязательство не для проведения прививок, то есть людей не строят и не ведут на прививки. Это обязательство государства перед выполнением, перед финансированием этого календаря профилактических прививок.
Ну, а держава ж виконує свої зобов'язання, тобто таким чином примусово, навпаки, робить.
Да. Нет, держава виконує свої зобов'язання в плане финансирования закупки вакцин.
Ага.
У нас есть закон, который называется «Закон по борьбе с инфекционными заболеваниями».
Угу.
И там есть статья, если мне не изменяет память, под номером 12, в которой записано, что прививка – это дело добровольное. И право родителей, право человека соглашаться или не соглашаться на проведение прививок.
Пане Сергію, от ми, власне, поцікавилися, а яка ситуація з вакцинацією Європи? А у Європі скільки батьків відмовляється від щеплень, а як німці, власне, реагують на закупівлю вакцин і як у цій країні, у Німеччині, вирішується, власне, питання з компенсаціями, якщо є певні якісь ускладнення. А сюжет про щеплення у Німеччині підготували наші колеги з ТСН. Пропоную подивитися і обговорити.
Вакцинація дітей у Німеччині добровільна. Понад 90% німецьких батьків погоджуються робити своїм дітям щеплення.
Поліомієліт, дифтерія, коклюш, менінгіт, гепатит, а також запалення легенів. Проти цього тепер також вакцинують, навіть немовлят.
Щеплення німецьким дітям починають робити з другого місяця життя, а не з перших днів, як в Україні. Тоді педіатри вводять ін'єкцію проти 6 хвороб одночасно.
Вакцинацію у Німеччині пройшов і мій син. Перший похід до лікаря став для мене шоком. Олексій тоді ще не відійшов від застуди, шморгав носом та кашляв. Утім, німецький педіатр сказав, що це не проблема, і попри мою стривоженість зробив укол. На щастя, все пройшло без наслідків. Тоді я зрозуміла, що діти із нежиттю та кашлем у Німеччині вважаються здоровими дітьми.
Календар щеплень формує постійна комісія з питань щеплень. Ханна Оперман – член цієї фахової групи, куди крім неї входить ще 15 людей – педіатрів, професорів-медиків з університетів, представників медичних страхових компаній. Комісія збирається двічі на рік і виносить рекомендації про щеплення і вакцину. Держава цю роботу не оплачує, її виконують поряд із основною роботою. Юристи з Інституту Роберта Коха стежать, щоби фармацевтичні концерни не впливали на банківські рахунки, а з тим і на рішення членів комісії.
Dann auch offenlegen.
Мені треба зазначати, звідки я отримую гроші, і це дуже суворий процес.
Якщо хтось із членів комісії був задіяний у розробці або тестуванні вакцини, його позбавляють права голосу у цьому питанні. За порадою комісії вакцину закуповують медичні страхові каси і, визнають медики, стараються заощаджувати. У разі негативних наслідків вакцину ще раз перевіряють, а родина має право на грошову компенсацію. Ризики від дитячих хвороб серйозніші, аніж від вакцинації, кажуть на адресу скептиків лікарі. Німецька статистика говорить, ймовірність негативних наслідків від щеплень 1 до мільйона. Утім, довести це у Німеччині так само важко, як і в Україні. Батьків зі скептичним ставленням до щеплень у Німеччині близько 5%. Втім, їхнє благополуччя, кажуть імунологи, можливе тому, що інші 95% на вакцинацію пішли.
Ну, ми побачили, як і досвід щеплень у Німеччині, зокрема в Європі. А чи можливо щось подібне в Україні? Ви можете відреагувати на те, що побачили.
Ну, я уже начал с того, что проведение профилактических прививок – это есть уровень культуры. Я бывал и в Германии, и в Австрии, и там нонсенс, когда родители отказываются от профилактических прививок, потому что люди знают, люди уверены, что, я еще раз повторю, что это единственный способ защитить их детей от тяжелых инфекционных заболеваний.
А зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Доброго ранку вам. Алло. Ми слухаємо вас. Алло.
Алло.
Так, будь ласка, питання.
Добрий день.
Добре.
Вибачте, будь ласка, мене турбує таке питання. Чи можливо після щеплення, якщо, не дай Бог, захворіти потім грипом або якоюсь іншою хворобою, і, допустим, після того прийняти курс антибіотиків, захворіти лейкозом? Тому що дуже часто от в нашій Закарпатській області от досліджується такий тендент, що після щеплення, не дай Бог, отримати антибіотики і отримується лейкоз.
Дякую.
Лично я не знаю таких случаев, чтобы или после прививки, или после приема антибиотиков возник лейкоз. Лейкоз – это совершенно самостоятельное заболевание, которое имеет свои причины. Есть теория даже, что это вирусное заболевание. Поэтому ни к прививкам, ни к антибиотикам лейкоз не имеет никакого отношения.
Оксана питає наостанок. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково робити всі щеплення дитині, чи вони взагалі необхідні? Моєму синочку зробили щеплення БЦЖ, внаслідок дістав високу температуру, 4 дні була. Після цього я взагалі вирішила не щепити.
Ну, во-первых, температурная реакция на прививку считается нормально.
Це нормально?
Она, конечно, бывает нечасто, но тем не менее может быть, и это считается нормальной реакцией на прививку. И даже есть такая теория, что если у ребенка, ну, вот такая немного повышенная реакция, то иммунитет вырабатывается более сильный.
Дякую. У нас був в гостях головний дитячий інфекціоніст Міністерства охорони здоров'я України. Це Сергій Крамарьов. Дякую вам, пане Сергію. Ну а я наостанок кажу нашим глядачам, всі, хто дивиться цю розмову, робіть висновки самі. І головне, що ви поінформовані. Не забувайте, можна звертатися до